Позивний «Кіт», посада головний сержант, командир відділення зенітно-ракетного взводу. Да. В двадцять другому році потрапив по мобілізації на службу. Збиття повітряних цілей. Це є ланцети, мавіки, еф пі вішки. Ну, все, що літає, не наше. Ну, використовуємо помпове ружьо, використовуємо пе ка ем, автомати. Ну, для еф пі вішок еф-, ефективне помпове ружьо. Ну, все є слух. На слух бачиш, чуєш, розрізняєш, який вид чого може летіти, і все на свій слух. Особисто еф пі вішки збив, молнію, Орлан, ну, це макет був, оказується. Ну, ну багато, багато. У нас позбивало багато. Все залежить від, від їхніх дій. І буває по двадцять еф пі вішок і більше. Е, перебували, ну, вся Сумська область. Ну, мотивація це самому для себе, що ти збиваєш, для тебе вже це є мотивація, що ти користь якусь робиш для, для своєї держави, для своїх людей, для прикриття своїх побратимів.